Всім привіт! Ви на каналі Міма на кухні, і в канун Великодня хочу поділитися з вами двома рецептами пасок. Е, сьогодні ми з вами спечемо один рецепт, другий рецепт спечемо на цьому ж тижні, але через декілька днів. Е, насправді у мене їх дійсно два. Другий більш складний рецепт, але, як би б то не було банально, печемо ми його зазвичай. То рецепт стародавній, бабусін, він у нас сімейний, і я щороку його печу. Цей рецепт смачний, але він набагато швидший і містить в собі меншу кількість інгредієнтів. Тож погнали! Нам знадобиться борошно. Ну, дивіться, дівчатка, борошно, в принципі, кожна господинька, да, повинна розуміти, що воно може бути різне. В рецепті шістсот сорок грамів. Але коли ми будемо замішувати тісто, ми будемо орієнтуватися все ж таки по консистенції. Можливо, прийдеться додати. Далі цукор двісті п'ятдесят грамів, молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, чотири яйця курячих, сто шістдесят грамів вершкового масла. Саме масла, не маргарина, ми його будемо розтоплювати. Дві столові ложки ще сюди додасться олійки, дріжджі свіжі п'ятдесят грамів. Якщо будете використовувати сухі, я клала сімнадцять грамів. Далі ванільний цукор, ну сіль, звичайно, без неї нікуди. І сухофрукти, які ви бажаєте додати. В нас це родзинки, вялена клюква і цукати. Погнали готувати. Відразу додам, що я беру сухофруктів по сто грам. У мене тут і родзинок, і клюкви, і цукатів по сто грам. Беремо гарний настрій і розпочинаємо. В чому фішка цього рецепту? Фішечка рецепту в тому, що тут тісто повинно бути трішки густіше, ніж на оладки. Тому навіть якщо комусь важко працювати з тістом, вимішувати, то цей рецепт підходить в такому випадку. Отже, беремо тепле молочко, відправляємо його в мисочку.
Сюди ж додаємо від загального об'єму одну столову ложку цукру. Сюди відправляємо дріжджі і розмішуємо, щоб дріжджі розчинилися. І тепер додаю сюди три-чотири ложечки борошна. Борошно обов'язково просіяне. Ось отак. І це буде наша опара. Наскільки ставити опару? Взагалі, коли я працюю з тістом, а особливо зі здобою, то я не притримуюся якихось часових проміжків. Чому? Тому що і дріжджі бувають різними за своєю. От бачите, вже бачу, що борошна можна ще додати. Можливо, борошно не такої якості. Я завжди орієнтуюся по самій опарі. Як зрозуміти, що опара перебродила, да? Тобто, ну, час уже з нею далі працювати. Вона підійметься, ви її поставите зараз в тепле місце. Якщо в кімнаті запрохолодно, то я в такому випадку ставлю в духовку, вмикаю духову шафу на двадцять п'ять-тридцять градусів і бросаю приоткритою дверочку і ставляю туди опару. Вона підійметься. І коли вона почне опадати сама, коли ви її не рушите, а вона почала осідати, оце вже значить наша опара готова. А в цю можна додати, до речі, ще борошно. Можливо, і на весь рецепт піде борошна більше. Чому? Тому що це новий мішечок я відкрила. І яке воно за якістю, я ще не знаю, я ще на ньому не пекла. От тепер все. Опара як опара, опара повинна бути ось така ріденька.
Відправляю в тепло. А поки моя опара підходить, а ще раз повторюся, в цьому рецепті це взагалі принципово. Чому? Тому що я вже на початку відео сказала, що рецепт швидкий, рецепт простий, і в нас саме тісто буде інакше, ніж в основних рецептах, да, в таких більш серйозних. Тому нам необхідно, щоб не було ніякого потім присмаку дріжджів в, в готовій випічці. Необхідно, щоб повністю опара перебродила, ну тобто спрацювала. І поки вона там цим займається, я займусь сухофруктами. Значить, сухофрукти попередньо необхідно замочити. Але клюкву, наприклад, взагалі не радять запарювати, її просто промивають теплою водою. Родзинки і цукати бувають різні. Вони бувають дуже засохші і бувають м'якенькі. Так ось у мене м'якенькі. Тому я все це відправляю в одну ємність і просто заливаю теплою кип'яченою водою. Просто для того, щоб їх промити і щоб вони пом'якшали. Промила, злила через друшлячок і залишаю стікати. До них ми повернемося трішки пізніше. Опара вже майже готова, а я тим часом змащую формочки антипригарною сумішшю. Як її приготувати, є окреме відео у нас на каналі. Ну а стосовно того, якщо ви скажете, що можна купити вже змащені, то так, чисто теоретично можна, але часто бувають випадки, коли в них все рівно пасочки пригорають, тому я би радила все ж таки і їх додатково змащувати. Хто не знає ще, як приготувати антипригарну суміш, якою можна змащувати будь-які форми, це не обов'язково тільки форми для пасок. Це для будь-якої випічки підходить. Дивіться, на каналі є окреме відео. Ось так в духовочці стоїть опара. І бачите те, про що я вам казала. Вона спочатку підійшла, а зараз почали з'являтися впадинки. Вона починає осідати. І це означає, що час прийнятися за доклад.
Міксер нам для цього не потрібен. Ну, це хіба що якщо у вас дуже великий об'єм, якщо ви, наприклад, будете на літру пекти, то, можливо, вам і міксер знадобиться. А якщо ви свіженьких отак от заколотили, то міксер нам не потрібно. Беремо ємність, відправляємо сюди яйця. Обов'язково дрібка солі. Сюди ж відправляю цукор, ванільний цукор. І все це перемішую. Збивати, ще раз повторюся, прямо міксером не потрібно. Просто розмішуємо, щоб розчинився цукор. Далі сюди необхідно додати дві столові ложки олії. Чим гарні пляшечки з дозатором, для сковорідки вони гарні. А от коли ось отак приходиться міряти, то не зовсім. Багато часу займають. І сюди ж відправляємо розтоплене вершкове масло. Все це добре перемішуємо. І наш доклад до опари готовий. Просто необхідно, щоб все це поєдналось і стало однородною сумішшю. Вона така еластична, бачите, яка? Дивіться. Така тянучка. Така вона повинна бути.
Все. Останнє підготування. Сухофрукти обов'язково, як стекли, необхідно викласти на паперові рушнички, прибрати з них зайву вологу. Перекладаємо в мисочку і черговий лайфхак. Для того, щоб ваші сухофрукти або просто родзинки не злипалися докупи, не осідали на дно ваших пасочок. Їх обов'язково потрібно притрусити борошном перед тим, як закладати в тісто. Ось отак. Все, відставляю в сторону. Беремо наш доклад і відправляємо сюди опару. Моя опара провела в духовочці у відкритій годину. Вона вже повністю перебродила. Насичений такий аромат дріжджів відчувається. І тепер все це поєднуємо. До речі, стосовно дріжджів. Якщо ви знаєте, що у вас такі дріжджі, які у випічки дають запах, буває таке, я з таким стикалася, даєш якийсь рецепт або той самий банально хліб, і скаржуться господиньки, що присмак дріжджів відчувається, а інших дріжджів у них у продажу нема. В такому випадку додайте розпушувач, звичайний розпушувач для тіста. Він нейтралізує запах дріжджів. Я використовую львівські дріжджі. Все, поєднали опару з докладом і тепер відправляю сюди борошно. Значить, дивіться, тісто повинно бути трішки густіше, аніж на звичайні оладки. Все, потихеньку вмішую борошно. Так.
Ну і що я бачу? В принципі, воно таке і є. Трішки густіше, ніж на оладки. Все. Тепер сюди можна додавати ось ці сухофрукти наші. І добре їх вмішуємо. Бачите, яке тісто? Мені вистачило шістсот сорок грамів борошна. Ну ось і все. Майже все готове. А знаєте, чому кажу майже? Тому що ми не будемо давати йому стояти і підходити. А на цьому етапі це тісто відразу викладається у форми. Форми вже підготовлені, вони добре пропиталися нашою антипригарною сумішшю. І накладаємо все як завжди. Десь одну третю від форми. Ось прямо отак ложечкою. Чому я й казала, що цей рецепт доволі легкий і швидкий, але водночас смачний. Розрівнюємо і дивимося, щоб було приблизно третина.
Ну, ось у мене вийшло чотири формочки і трішечки не влізло. Якщо я докладу, то вилізе зверхом. В одну ось можна докласти. А якщо наберу ще одну формочку, то буде зовсім замало на дні десь. Що зараз знайдемо вихід з положення. Нехитрими рухами руки силіконізований пергаментний папір згорнула вдвоє, навколо склянки обгорнула і степлером прищолкала. Його я змащувати не буду. Ну і остання порада. Беремо паличку будь-яку, шпажку, зубочистку, паличку з-під суші і намагаємося притопити наші сухофрукти, щоб їх зверху не було видно, щоб зверху було одне тісто. Ну, приблизно отак. І я думала, це була остання порада. Ні, передостання. Останню зараз дам. Дивіться, ніколи не ставте форми і не випікайте. Ось отак, отак. Одна коло одної. Чисто теоретично, да, тут можна було шість форм поставити. Але не треба цього робити. Краще за все зробити ось отак. Тоді ваші пасочки будуть пропікатися рівномірно. А якщо вони будуть торкатися одна до одної, то края ось отут можуть навіть і підгоріти, ну засмажаться файно. А оці серединки, де будуть торкатися, будуть бліді-бліді і можуть бути навіть і сирими. Все, в такому вигляді прикриваю рушничком і залишаю на розстойку. А коли підніметься, відправлю випікатися. Ось так підійшли мої красуні. І тепер уже вмикаю піч і нехай випікаються. З того моменту, як я закрила дверку і виставила температуру сто сімдесят п'ять градусів, пройшло рівно тридцять п'ять хвилин. Останні хвилин десять я прикрила зверху фольгою, тому що бачила, що вже пасочки добре запеклися. Я перевірила, як то кажуть, на суху лучину усі абсолютно пасочки. Паличка сухенька виходить. Отже, це означає, що пасочки готові. Все, тепер чекаємо, доки вихолонуть.
Пасочки мої вже майже остили, вони ще тепленькі чуть-чуть, ну, але вже можна тримати в руках. Ну, на одній буквально швиденько покажу, як працює антипригарна суміш. Більш детально вся інформація і презентація є у відео про суміш. Змащувати ці пасочки я сьогодні не буду, тому що та глазурь, яку я варю, вона для такої кількості пасочок, ну, її треба зовсім трішечки, і там неможливо поділити так, щоб зварити і не залишилося зайвої. А на прикладі ось цієї маленької хочу вам зараз показати, яка пасочка всередині. До речі, що хочу, на що хочу звернути увагу, що пасочки, які випікалися у формах, в них дно, як я тільки що показала, не пригоріло. Ця пасочка, яка випікалася просто в імітованій формі з пергаментного папіру, вона трішечки присмажилася. Ну, але то таке. Давайте подивимося, яка ця пасочка всередині. Нагадаю, вона ще тепла. Дивіться. Пух. Бачите? Я її стискаю, бросаю, і вона ось отак випрямляється. Тому готуйте, смакуйте. Рецепт дійсно робочий, швидкий, смачний, вийде в будь-кого. Бажаю всім гарного, чудового настрою і вдалих пасок на Великодень. Ну, а попереду вас очікує ще один рецепт, але більш складний, більш затратний, але бомбезний. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, спостерігайте за нами, і на днях буде ще один рецепт пасочки.